Сумихімпром обікрали на дев'яносто три мільйони гривень. Досудове розслідування прокуратури Сумської області викрило схему привласнення майна на одному із найбільших підприємств у Сумах. Хто розкрадав, дивіться далі в сюжеті.
В цьому році Сумихімпром готували до приватизації. Процедуру запланували на листопад. На сьогодні на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ПАТ «Сумихімпром» належить державі. Натомість сьогодні в обласній прокуратурі повідомляють про схему привласнення майна в ПАТ «Сумихімпром» на суму дев'яносто три мільйони гривень.
Сьогодні повідомлено про підозру керуючому санацією даного підприємства. Він же до порушення провадження у справі про банкрутство ПАТ «Сумихімпром» був раніше головою правління.
Керівника підозрюють в розтраті майна підприємства. Припускають, що він купував сировину за значно завищеними цінами. Виявляється, що на сьогодні підозрюваний у розшуку. Прокуратура має дозвіл на затримання і проведення обшуку в помешканні фігуранта справи.
З аналізу відомостей щодо його попередніх виїздів за територію України ми можемо говорити, що якщо раніше тривалість таких поїздок становила одну-дві доби, як правило, то зараз уже <clears throat> набагато більш тривалий час, і це саме, саме це дає підстави говорити, що е, підозрюваний, уже підозрюваний переховується від, досуд-, від е, слідства.
Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років з конфіскацією майна. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.